Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт ось такий електродутик. Ось так. Alesi називається його модель. Ось так. Як бачите, тут він навіть підгорів, пластмас підплавився, тому що, як сказав власник, двигун обертається не своїми обертами, а саме малими обертами і гуде. Ось я вмикаю його в розетку, подивимось зараз. Як я бачу, двигун ледве обертається і гуде. Далі я його розбираю, відповідно. Розбирається він тут доволі таки легко, розкручуються саморізи. Тут хтось закрутив мінусового саморіза чи болта. Уже решітка пластмасова випала, що поправилась. Так, і його зараз я його перевертаю ось таким чином. І зараз знімаю верхню кришку. Ось тут виглядає, як бачите, двигун, який обертається доволі таки не тяжко, але щось йому не вистачає. А напевно не вистачає ось такої смазки силіконової. Ну, давайте зараз провіримо. Вімкнемо, покажу вам, тому що вам було не видно, коли я вмикав. Як бачите, обертається, але повільно. Обігрівач працює, тому що тепло пішло. Але потіку повітря не вистачає, і тому він все править навколо ось так. Так, ну що, першим ділом потрібно зняти турбіну. Ось так. Пропелер. Ось так знімається таким чином. Ну так, доволі легко обертається вал. Але правда є сад. Доволі таки, навіть сказав би, у 1 мм чи навіть більше. І знос в нього є. Так. Розбираємо.
Одразу, як бачите, ось втулка. Ну і тут його нібито змазували, він змазаний, напевно. Так, ну як бачите, тут смазка є. То, можливо, її потрібно відновити, тому що він не так працює, як потрібно. А можливо, вже просто ізнос. Зараз подивимось. Ні, воно гойдається, тому що ось ці просто пружини ослабли. Я зараз їх підігну трішки, можливо, буде краще. Ну, зараз я в будь-якому випадку його змазу за допомогою силіконового мастила. Зараз це діло протру від старого масла. Далі силіконове мастило псикну ось так. Так, і ще, напевно, псикну. Не завадить, думаю. Так, тепер далі ставлю катушку. Так, на своє місце. Все, ось так псикну, щоб мастило туди пішло. Далі тут зараз відключу нагрівач. Ось так, щоб був тільки вентилятор обертався. І ввімкну.
Так, дроти зараз я їх поставлю на своє місце, щоб турбіну поставити можна було б. Можна було поки що поставити турбіну і провірити, чи запрацює воно як потрібно. О, це потік повітря, те, що треба. Працює. Так, далі я це все діло виключив і протру це все діло від пилюки. Так, ну ось, наскільки зміг, наскільки і почистив. Щіткою двигуна прикрутив. Перевіряю. Так, є таке діло. Дроти я опустив низько. Це вірно також. Все. Все. Сюди я їх прифіксував. Далі ставлю турбіну. Стопорне кільце. Ось так. Все поставив. Далі ставлю цю решітку. Збираю це все діло. І воно працює. Зараз покажу на термометрі. Як бачите, зараз воно дує холодом. Тепер вмикаю нагрів. І тепер воно гріє. Вмикаю другий нагрів. Ще більш гріє. Ну ось і все. На цьому відео закінчено.